Колеги, ще раз хотів би наголосити про важливість питання проведення реформи децентралізації. І я вважаю, що ця ключова реформа зараз потребує дуже серйозної не тільки суспільної підтримки, а й саме підтримки депутатського корпусу. Як і будь-яка реформа, потребуюча законодавчих змін, вона потребує не тільки тих реформ, тих законодавчих змін, які стосуються розвитку реформи, а й саме головне поліпшення тої реформи, яка вже проведена і згідно якої вже живуть наші об'єднані територіальні громади в об'єднаних громадах. І сьогодні ті питання, які стосуються розв'язання питань добровільного приєднання до об'єднаних територіальних громад, розв'язання фінансової бази для того, щоб адміністративні послуги, які сьогодні надаються об'єднаним територіальним громадам, спрямовувалися до місцевого бюджету. Питання земельних ресурсів, закон 4355, який дасть можливість передачі розпорядження земельними ресурсами до місцевих громад. Питання, які дозволяють практично проводити вибори старост. Питання, яке дозволяє на сьогоднішній день практично забезпечити законодавчу підтримку зміцнення матеріально-технічної бази кожної об'єднаної територіальної громади. І тому саме півроку ті закони, які вже знаходяться в парламенті, які вже пройшли комітети, які частина пройшло перше читання, частина вже знаходиться на другому читанні. Нам потрібно зараз за цей тиждень дуже серйозно попрацювати, і я дуже вдячний тим депутатам, які поряд зі мною, тим експертам, які напрацьовують ці закони, для того, щоб дійсно підсилити ситуацію в напрямку проведення реформи децентралізації. Я ще раз наголошую, будь-яка реформа, вона потребує законодавчих змін і рішучих дій. Рішучі дії сьогодні є в нашому суспільстві. По об'єднанню територіальних громад ми очікуємо, що осінню ми проведемо максимальні вибори на максимальній території, але нам потрібно зміцнити ті громади, які вже об'єдналися. Тому я б хотів би зараз до слова запросити Марію Іонову, яка ще доповідно дасть по тим законам, які сьогодні чекають на розгляд в парламенті, більш детальну інформацію. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. По-перше, я хотіла би сказати, що сьогодні дійсно цей брифінг спільно з керівництвом уряду і з представниками громадянського суспільства, і ми з народними депутатами дуже занепокоєні те, що, ну, як ми бачимо, дещо загальмувався процес прийняття рішення по реформі децентралізації. Як ми знаємо, в угоді про асоціацію на порядку денному реформа децентралізації – це номер один. І ми би хотіли просто закликати народних депутатів. У нас відбулася розмова з головою парламенту, те, що в четвер, в другій половині дня ми присвятимо законопроектам по реформі децентралізації. Також хотіла би сказати, що наші європейські колеги дуже занепокоєні тим, як на порядку денному ставляться і не голосуються поки що закони по децентралізації. Я хочу сказати, що все ж таки дуже багато фінансової і технічної допомоги Європейський Союз виділив на дану реформу. Вони її вважають як успішною, те, що ми започаткували, тому ми хочемо продовжувати такими ж темпами і хотіли би, щоб наші дії, звичайно, були більш активними, а наші громади місцеві, це те, що стосується також і тренінгів, щоб вони були більш відповідальними і були лідерами на своїх місцях. Я чому це закликаю зробити? Тому що все ж таки реформа децентралізації в зв'язку з тим, що у нас є виклик зовнішньої агресії і ми чуємо заклики до федералізації, тому якраз і ці законопроекти, частина цих законопроектів, вони і дають відповідь на ці виклики, і ми унеможливимо таку федералізацію в нашій країні. І зараз більш детально дійсно розкаже моя колега Вікторія Пташник. Дякую.
Добрий день, шановний український народе. Я хочу зауважити, що незважаючи на те, що минулого року ми успішно розпочали реформу децентралізації, прийнявши закон про добровільне об'єднання громад, а на сьогоднішній день багато законопроектів в цій сфері ще залишилися нерозглянутими і лежать на своїх полицях, чекають на розгляд в Верховній Раді. Зокрема, представники громадськості підготували нам ось таку табличку з пріоритетними законопроектами, які мають бути якомога швидше прийняті парламентом. Це 11 законопроектів, які і далі сприятимуть проведенню успішної реформи. На превеликий жаль, в Верховній Раді дійсно не так багато депутатів, які опікуються цією реформою і які вважають цю реформу своїм пріоритетом. Саме тому сьогодні ми на цьому брифінгу, і ми дуже вдячні панові Геннадію Зубку, віце-прем'єр-міністру, який так само допомагає нам просувати цю реформу в парламенті. Щодо пріоритетних законопроектів, я хочу зауважити, що серед них такими законопроектами є проект 4772, який спрощує процедуру створення спроможних територіальних громад і надає можливість м'якого приєднання територіальних громад, які опинилися поза процесом об'єднання. Це законопроект 4773, який забезпечує належне фінансування добровільно об'єднаних територіальних громад, які визначені рішенням уряду спроможними. Це законопроект 4390, який усуває деякі недоліки в містобудівній документації. Це також законопроект 3390, який якраз унеможливлює блокування створення добровільно об'єднаних територіальних громад обласними радами. І тут я хочу зауважити на такий парадокс, що цей законопроект Верховна Рада в першому читанні прийняла ще у лютому місяці. І до сих пір профільний комітет не підготував цей законопроект до розгляду в другому читанні. І ще ряд законопроектів, я можу їх перерахувати під номерами 4676, 3535, 4742, 4091, 4386-д, 4389 і 3717. Це всі законопроекти, що стосуються сфери децентралізації. Тому сьогодні ми звертаємося до всіх народних депутатів, до Голови Верховної Ради, просимо забезпечити окремий день чи півдня в Верховній Раді, коли будуть розглядатися всі ці законопроекти. А також ми звертаємося до всіх комітетів, які зараз є відповідальними за підготовку цих законопроектів до розгляду в Верховній Раді, прискорити їхній розгляд. Деякі комітети, які, можливо, блокують їхній розгляд, розблокувати, будь ласка. Давайте працювати разом, тому що ця реформа може стати однією з найуспішніших реформ України, яку відчують відповідно на місцях і наші громадяни. Дякую.
Я прошу дуже коротко. Колеги, дуже коротко, 30 секунд.
Володимир Арешонков, 64 виборчий округ, Житомирщина. Безперечно, надзвичайно важлива реформа. Я дякую сьогодні і Геннадію Григоровичу Зубку, експертам, моїм колегам за те, що ми прискорюємо зараз, пришвидшуємо роботу, тому що був певний вакуум, пауза. Важливість реформи. Тільки один факт. В моєму рідному Коростенському районі на Житомирщині 24 тисячі населення, а 37 сільських рад, з яких дві третини неспроможні сьогодні здійснювати свою управлінську діяльність. Тому це як елемент, це надзвичайно важливо. Але я хотів би зараз звернутися до всієї України, до представників органів місцевого самоврядування, до сільських селищних голів. Не будьте пасивними, не будьте байдужими до організації підготовки цієї реформи. Займіть активну позицію. Якщо ви сумніваєтесь, якщо ви проти, контактуйте з нами, входьте в дискусію, з'ясуємо всі моменти і приймемо необхідні ті закони, які вам допоможуть. Але не займайте нейтральну і байдужу позицію. Це як мінімум неправильно. Я дякую всім.
Маєте 20 секунд. Завершуємо вже. Дякую.
Шановне товариство, я хочу сказати дві новини. Перша новина – реформа не зупинена, є певна пауза, яка буде стартом нової швидких змін після ухвалення цих законів. Новина друга – реформа буде реалізована, тому що на відміну 2002, 2005, 2009 року за реформою стоять депутати, виконавча влада і експертне середовище, і до цього дозріло суспільство. Все вийде.
Дякуємо вам.
Олександр Дехтярчук, коротко. Є два шляхи змінити цю країну.
Дуже швидко, я вас дуже прошу.
Шлях зверху, який є доволі тривалим, і шлях знизу. 11 законопроєктів, які пропонуються, це законопроекти децентралізації, це можливість змінити країну знизу, дати тим громадам, тим активним людям, які бажають змін внизу, На рівні громад можливість здійснювати реформи. Хочу звернути увагу до законопроекту по сільських старост 4742. Цей законопроект врегульовує роботу сільських старост, діяльність яких передбачена законом про добровільне об'єднання територіальних громад. Дайте можливість громадам змінити своє життя знизу, вибрати відповідальну владу і її контролювати. Дякую.
Чи є запитання до учасників? Запитань немає. Ми вам дякуємо. Панове, брифінг завершуємо.